В ефірі телеканалу НТК інформаційні підсумки вівторка, 29 серпня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. І спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. 29 серпня – День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Найглибші слова вдячності.
У Коломиї нагородили званням «Почесний громадянин міста» 29 героїв посмертно.
Але як у нас щось не виходить, то простіть.
У Коломиї на фасаді ліцею номер 4 імені Сергія Лисенка відкрили пам'ятну дошку прикордоннику Назарові Цигану.
Пам'ять про мого учня, про Назара Цигана, завжди залишиться у нашому ліцеї.
На Франківщині дівчина потрапила під потяг. Поліцейські нагадують про важливість дотримання правил.
Нехтування цими правилами може призвести до фатальних наслідків.
Колона з 25 автівок вирушила з Коломиї на передову.
Ми туди веземо цілі машини, звідти знову забираємо побиті машини.
Тепер про це та інше детальніше у випуску. 29 серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність батьківщини. У цей пам'ятний день в Україні вшановують військовослужбовців і учасників добровольчих формувань, які віддали життя, відстоюючи незалежність. Відбулося вшанування і у Коломиї, урочистості у філармонії «Сокіл», а потім молебень на Алеї Слави, що на міському кладовищі.
Сьогодні маємо в серці пам'ять про кожного загиблого воїна, який відстоює правду, добро, право бути українцем на своїй Богом даній землі. Шлемо доземний уклін і найглибші слова вдячності всім захисникам, які ціною свого життя виборюють життя для нас, наступних поколінь українців. Безмежна вдячність родинам загиблих захисників, матерям, котрим ще й досі сняться лагідні слова дітей.
До 2014 року ми жили в одній реальності, після 2014 року в іншій, а після 24 лютого минулого року абсолютно в іншій. Ми знаємо тепер уже ціну людського життя. Це дуже тонка нитка, яка може обірватися в будь-яку секунду.
Болить за ті втрати. І кожного разу, коли говоримо про загиблих наших героїв, часто ті портрети проходять, бачиш долю кожного.
Ніякі, звичайно, медалі, ордена, почесні звання навіть Героя України, ніякі виплати не повернуть наших хлопців назад в родину. Проте пам'ять про них, Наша з вами дає їм можливість залишатися завжди живими.
Сьогодні День героїв. Живих треба молитися, щоб вони були живі, здорові, всі повернулися додому, наші воїни, а померлим Царство Небесне.
29 почесних громадян Коломиї посмертно. У Коломиї вручили відзнаки загиблим захисникам України. Їх отримали родичі героїв.
Присвоєно звання «Почесний громадянин міста Коломиї» посмертно. За виняткову мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, учасникам бойових дій, які брали безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії Російської Федерації. Анатійчику Олегу Степановичу, солдату, кулеметнику стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти стрілецького батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Андрійчуку Володимиру Ігоровичу, військовослужбовцю добровольчого батальйону «Свобода», Бобику Володимиру Михайловичу, головному сержанту, командиру відділення радіовідділення взводу зв'язку механізованого батальйону 14-ї окремої механізованої бригади, Боднаренку Олегу Васильовичу, водію-механіку медичного відділення 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, Бондаренку Миколі Сергійовичу, командиру гармати 3-ї артилерійської батареї артилерійського дивізіону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, Бордуну Любомиру Бориславовичу, солдату, командиру відділення гранатометного взводу роти вогневої підтримки мотопіхотного батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, Виженьку Ігорю Івановичу, військовослужбовцю 110-ї окремої бригади територіальної оборони, Гашинському Сергію Миколайовичу, солдату, стрільцю 1-го кулеметного відділення кулеметного взводу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, Гергелюку Михайлу Михайловичу, старшому лейтенанту, командиру мінометної батареї, капелану Верховинської територіальної оборони, Греченюку Тарасу Миколайовичу, сержанту Державної прикордонної служби України, Дадаку Юрію Романовичу, солдату, стрільцю 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, Калину Ігорю Васильовичу, старшому солдату, командиру відділення, командиру машини розвідувального відділення, розвідувального взводу, розвідувальної роти 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, Козаку Михайлу Михайловичу, солдату, механіку, радіотелефоністу, відділення управління командиру батальйону взводу зв'язку мотопіхотного батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Кривді Валерію Петровичу, головному сержанту розвідувального взводу 115-ї окремої механізованої бригади. Кубацькому Ігору Ярославовичу, військовослужбовцю 30-ї окремої механізованої бригади імені Костянтина Острозького, Кулінічу Віталію Олександровичу, військовослужбовцю добровольчого розвідувального батальйону «Сонечко», Мальцеву Миколі Володимировичу, старшому солдату батальйону оперативного призначення імені Сергія Кульчицького Національної гвардії України, Мельничуку Анатолію Івановичу, старшому лейтенанту, командиру 1-го аеромобільного взводу 6-ї аеромобільної роти, 2-го аеромобільного батальйону 46-ї окремої десантно-штурмової бригади, Міляру Ярославу Миколайовичу, старшому сержанту, командиру відділення взводу радіаційної, хімічної, біологічної розвідки 133-го окремого батальйону охорони і обслуговування, Негричу Олександру Сергійовичу, військовослужбовцю 63-ї окремої механізованої бригади, Нікандрову Сергію Валентиновичу, капітану, командиру взводу технічної розвідки управління ремонтно-відновлювального батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, Ніньовському Сергію Вікторовичу, солдату, старшому кухарю господарського взводу матеріального забезпечення 2-го механізованого батальйону військової частини А-7013, Огільчину Владиславу Миколайовичу, солдату, гранатометнику 2-го гірсько-штурмового відділення, 3-го гірсько-штурмового взводу, 3-ї гірсько-штурмової роти, 108-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, Островському Володимиру Васильовичу, військовослужбовцю батальйону оперативного призначення Національної гвардії України імені Сергія Кульчицького, Поповичу Петру Миколайовичу, військовослужбовцю 102-ї окремої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського, Поріцькому Андрію Олександровичу, військовослужбовцю 58-ї окремої мотопіхотної бригади, Сенюку Андрію Дмитровичу, солдату-розвіднику розвідувального відділення розвідувального взводу розвідувальної роти 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, Тарабалці Степану Івановичу, Герою України, майору, льотчику 14-ї бригади тактичної авіації повітряних сил Збройних сил України, Ткаченку Андрію Валентиновичу, солдату кулеметного взводу механізованого батальйону військової частини А-7013, Кукурбі Олександру Васильовичу, Герою України, майору, начальнику розвідки штабу 299-ї бригади тактичної авіації Збройних сил України імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова.
Цю відзнаку за свого племінника я взяти з ваших рук не можу, тому що ви знехтували пам'яттю мого племінника минулого року, не згадавши Героя України на День Незалежності, бо він не був не з вашої ОТГ. І це саме повторилося і цього року. Мама у глибокому смутку, хвора, і це не додає їй ні здоров'я, ні настрою, і родині так само. Нам дуже гірко і нам дуже сумно, що так ну, не ціниться, просто не ціниться. Це наш біль, це лише наш біль оцих всіх чорних вдів.
Дякуємо вам. Дійсно, ми вас не зрозуміємо. Але ми хочемо бути з вами. Повірте нам. Але як у нас щось не виходить, то простіть. Я вибачаюся за всі наші недопрацювання. Ми будемо старатися. Але ми маємо не їсти один одного.
Вшанували героя. У Коломиї на фасаді ліцею номер 4 імені Сергія Лисенка відкрили пам'ятну дошку прикордоннику Назарові Цигану. Загинув він 20 березня 2023 року внаслідок артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Серебрянка Бахмутського району на Донеччині. Посмертно Назару Цигану присвоїли звання головного сержанта та відзначили орденом за мужність третього ступеня.
27 серпня Назару Цигану мало виповнитись 33 роки. У цей день на фасаді його рідної школи у Коломиї відкривають пам'ятну дошку. Батьки героя померли. З найближчих людей брат-близнюк Захар та дружина Марта.
Моє сьогодення, знаєте, таке, як ніколи. Такого не було завжди. Для мене це щось, якісь нові відчуття, які би я не хотів переживати, але я змушений їх пережити, інакше не буде. За свого брата, можу сказати, він завжди залишиться в мене в серці. Тут буде для мене героєм і буде завжди моєю силою, моєю опорою, завжди всередині мене. Я буду пишатися ним і гордитися до кінця своїх днів, до останнього подиху, поки я буду жити.
Звістка про загибель чоловіка була для мене сильним ударом, і в той момент ніби життя зупинилося. Зараз я живу тільки для того, щоб пам'ять про нього жила вічно.
Назар Циган народився у Коломиї, був учасником скаутської організації «Пласт». Ще в юному віці вирішив служити у Збройних силах, тож після закінчення школи відразу вступив на строкову службу. У 2019 році підписав контракт із Державною прикордонною службою. З початком повномасштабного вторгнення Назар став на захист батьківщини у лавах Луганського прикордонного загону. Загинув 20 березня 2023 року. Лише 5 місяців до того, у жовтні 22-го, одружився.
Він залишився завжди для мене і завжди залишиться найкращим чоловіком. Він був неймовірною людиною. У нас було неймовірне кохання, яке зустрічається не завжди, не у всіх.
Назару Цигану посмертно присвоїли звання головного сержанта та відзначили орденом за мужність третього ступеня. Це висока державна нагорода, яку дають хоробрим, сильним та відважним. А Назар був саме таким, зазначає його класна керівниця Людмила Жураковська.
Мені доводилося вчити цих хлопців з 5 класу, оскільки вони до нашого ліцею прибули у 5 класі. Досить екстравагантні, досить безпосередні, досить комунікабельні були обидва. Один одного завжди підтримували. Що би не було у їхньому житті траплялося, вони завжди сміливо виходили з будь-якої ситуації. І я горда за те, що Назар пішов захищати нашу батьківщину від ненависного ворога. Ну, шкода, на жаль, що його 23 літо він уже буде, як кажуть, святкувати, хоча це неправильно буде сказано, де на небесах.
На відкриття пам'ятної дошки Назару Цигану на фасаді Коломийського ліцею номер 4 зібралось велелюдне товариство. Серед присутніх – рідні, друзі, однокласники, вчителі та пластуни.
Пам'ять про мого учня, про Назара Цигана завжди залишиться у нашому ліцеї, завжди залишиться у серцях моїх дітей, яких я навчала. І дякувати Богу, що я мала можливість спілкуватися з цією дитиною, з їхньою сім'єю.
Щоб всі ми і майбутнє покоління пам'ятало, що ми маємо змогу тут жити за таких героїв, які віддали найцінніше – своє життя за Україну, за незалежність і за нас.
Як кажуть ініціатори, жодна відзнака чи меморіальна дошка не поверне героя, але це стане ще однією згадкою про те, яким був Назар Циган, і про те, що за нашу свободу він віддав найцінніше – своє життя.
Сина і Святого Духа. Амінь.
Поліцейські Прикарпаття нагадують, як правильно поводитися на залізниці. Наголошують, що залізниця є зоною підвищеної небезпеки. Нагадаємо, нещодавно на Івано-Франківщині в селі Братківці на колії травмувалася дівчинка, потрапивши під потяг.
Відділ ювенальної превенції Прикарпаття звертається до всіх батьків, опікунів з метою недопущення надзвичайних подій за участю дітей на колії. Оскільки ми, на жаль, маємо надзвичайну подію, коли дівчинка рухалася по колії, мала навушники в ухах і назустріч їхав поїзд, вона в останню мить відскочила, але отримала травми. На даний час життю і здоров'ю дитини нічого не загрожує, але звертаюся до всіх батьків, щоб вони провели з дітьми роз'яснювальну роботу, захистили дітей, не залишали без нагляду дітей. Це стосується не тільки ходіння по колії, це стосується і поведінки, правил поведінки на пероні, оскільки зараз пора літніх відпусток, відпочинку, діти повертаються з відпочинку, одні їдуть на відпочинок, і не можна підходити до краю платформи, не можна переходити колію в невстановлених місцях і не наближатися до рухомого потягу на відстані 5 метрів, якщо ви рухаєтеся десь вздовж колії. Нехтування цими правилами може призвести до фатальних наслідків.
15 тисяч гривень для захисників. Ці кошти – адресна матеріальна допомога військовим від Коломийської міської ради на придбання амуніції та інших необхідних речей. Таке рішення прийняли депутати на 46-й сесії. Загалом з бюджету громади на це передбачено 37 мільйонів гривень. Заяву на отримання коштів необхідно подавати у ЦНАП. Звернутися можуть як самі військовослужбовці, так і один із членів їхніх сімей – батько, мати, чоловік, дружина, повнолітні діти. До заяви необхідно додати копії паспорта, довідки з ідентифікаційним номером, довідки про реєстрацію місця проживання, документ, який засвідчує участь у бойових діях, а також банківський документ із реквізитами одержувача допомоги. Нарахування виплат розпочинається 1 жовтня цього року. Далі пряма мова міського голови Коломиї Богдана Станіславського.
Ми зараз найбільше уваги приділяємо це нашим Збройним силам. І, зокрема, це є ініціатива і депутатів, і секретаря ради, якраз підтримати наших воїнів, які є мешканцями, жителями Коломийської громади, і виділити по 15 тисяч для того, щоб вони могли докупити амуніцію чи що, все, що, тобто це на їхній розгляд. Тобто це є разова допомога, 15 тисяч, треба подати заявку в ЦНАП, через управління соцполітики буде виділені ці кошти. На карточку поступлять. Для цього не обов'язково там, що має звертатися чи військовослужбовець, можуть і родичі звернутися. Тобто у нас облік для цього є там необхідний перелік документів, які треба подати. Є для цього визначений термін, наскільки часу, і тоді буде допомога. Хотіли більше, але ми розуміємо, що є певні фізичні можливості бюджету. Тобто це, щоб ви розуміли, якщо так все разом, це виходить більше 37 мільйонів гривень.
І це, знаючи, що наступний рік буде, напевно, для нас фінансово важкий, тому така цифра.
Колона з 25 автівок вирушила з Коломиї на передову. Понад 10 із них безпосередньо для захисників, решта завантажена гуманітарною допомогою. Натомість назад повернулись кілька позашляховиків на ремонт.
Волонтер Михайло Махрович із Печеніжина вже збився з ліку, скільки разів їздив на позиції до українських військовослужбовців. Часом доводилося виїжджати 3 чи 4 рази на місяць, інколи тричі за 2 тижні. Найчастіше – за потреби. Цього разу везе «Нісан» для краянина.
Зібрали родина Лущаків з Вербіжа на передову у Краматорськ.
Чоловік додає, мешканці громади небайдужі люди й охоче допомагають Збройним силам України та не залишаються осторонь.
Мешканці не лишаються, а влада лишається.
Володимир Федюк теж водій. Волонтер належить до громадської організації «Військові капелани», яка об'єднує цивільних, котрі прагнуть зробити свій внесок у спільну перемогу.
Завдяки організації «Військові капелани» ми вже не один місяць возимо допомогу хлопцям нашим напередок. Хотілося б дуже подякувати всім небайдужим людям, які допомагають нам, хто грошима, хто продуктами, дуже багато нам допомагають з пальним.
А ще подякувати друзям і знайомим за те, що зичать лавети й евакуатори, продовжує помічник капелана.
Бо ми туди веземо цілі машини, звідти знову забираємо побиті машини або поломані. І раз буває таке, що і наша техніка ломиться. Така організація капелани, це дзвонюється як великий організм, один одному допомагають.
Цього разу в колоні разом із місцевими волонтерами на передову вирушили й 10 автівок від британської організації Jeeps for Peace. Представник іноземних партнерів коломиянин Василь Мадяр зізнається, в Україну разом із друзями завіз уже понад сотню пікапів, та й на фронт вирушив не вперше.
Спочатку, коли ми купили машину, дуже багато людей почало цим цікавитися, для чого ми їх купуємо, і приєднались до цієї програми, і долучились.
Близько 10 позашляховиків залишилися служити в зоні бойових дій. На ротацію бійці повернули одне авто. Просили відремонтувати, поділився помічник капелана Назар Чабан.
Відчуття просто не передати. Разом ми сила, разом ми можемо. Це черговий доказ цього. Разом до перемоги.
Соліст Нотр-Дам де Парі, фіналіст «Голос України» Зіновій Карач заспіває у Коломийській філармонії. Виконавець ролі Квазімодо виступить разом з ретро-колективом «Фіджі Бенд», щоб заспівати улюблені пісні української естради. 8 вересня о 17-й годині у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!